По милості Божої, ось ми вже прибули до Святогірської лаври, привезли гуманітарну допомогу від Рівненської єпархії по благословенню нашого владики Пімена, який благословив нас на цю добру справу. І велика подяка для всіх наших парафіян, жителів Рівненщини, які відгукнулися на ці прохання, прохання священників, для того, щоб допомогти тим людям, які тут залишилися в цьому багатостраждальному місті Святогірській, в Святогірській лаврі. Братія монастиря мужньо вистояла і претерпіла всі ті випробування, які випали на їхню долю. В очах і печаль в них, і таке, знаєте, велика сила і велике безстрашшя, тому що ці люди вже зовсім інші люди, яких я, наприклад, знав до початку цих подій. Я щиро дякую нашим волонтерам, тим, хто відгукувався і відгукується на наші прохання. Регент храму в Здолбунові два, по благословенню отця Івана Дубинецького, Катя, зібрала допомогу за один день сто тисяч гривень, виставивши пост в Інстаграмі про те, що в Святогірській лаврі люди потребують допомоги, потребують дітки допомоги. І зібравши ці кошти, було придбано одяг для дітей, які тут проживають, а також пошито і закуплено більше ста п'ятдесяти комплектів постільної білизни. Про що це свідчить? Це свідчить про добру душу і любляче серце наших людей, нашої матері церкви. І це говорить про те, що ми всі єдині, що ми є єдиний, живий церковний організм. Нехай Господь кожному, хто долучився до цієї доброї справи, поверне сторицею, а ми і надалі будемо старатися допомагати для всіх тих людей, які будуть звертатися до нас із проханнями про допомогу. Святогірська лавра, вона взагалі є таким місцем, улюбленим місцем паломництва для жителів Рівненщини. Чому так? Ми привезли майже тридцять тонн гуманітарної допомоги. Чому люди так відгукнулися? Я пам'ятаю, що недавно тут було паломництво, з Здолбунова приїжджали люди, і один хлопець, Микола його звати, робив навіть тут пропозицію для своєї майбутньої дружини, пропонував руку і серце, вона сказала для нього так. Тобто Рівненщина, вона завжди перебуває тут на цих святих горах. І люди дуже люблять ці святі гори. Тому ми ніколи не будемо осторонь тих всіх проблем, які відбуваються в Святогірській лаврі. От якраз прийшов до нас владика Арсеній. Дуже дякуємо всім. Такі раді, що ви є.
Вчора тільки дивився.
Вот это соленое. Да, да.